Ми вже розповідали про підрозділ «Артан Ікс» та його бійців у складі спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки. Він є штурмовим.
І експериментальним. Усі його бійці звільнені за УДО. Зараз до них хочуть долучитися і цивільні українці. Ми розкажемо про унікальність Артану Ікс. Дивіться.
триста шістдесят п'ять днів постійних тренувань,
Ціль! Контроль екстракції. Контроль зліва, контроль справа, контроль позаду. Вільно.
безперервних битв та штурмів. Підрозділ Головного управління розвідки «Артан Ікс». Міць, загартована вогнем і мечем. Часто ворог їх не бачить і не чує. Вони як тінь виринають у потрібний момент, щоб завдати удару окупантам.
В лісі дуже просто тебе почути заздалегідь. Тому в лісі тільки жестами працюємо.
Витримка, фізична підготовка і головне – робота в команді – основні постулати у підготовці іксів.
Займаємось постійно, немає різниці, чи це нова людина, яка до нас в підрозділ зайшла, чи це вже людина, яка має бойовий досвід великий.
Штурмовий підрозділ «Артан Ікс», який входить до складу спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки, створювали експериментально. Головна його особливість і відмінність – це всі бійці звільнені за УДО. Перших добровольців командир на псевдофаворит обирав особисто.
Е, Хотілося е, зробити дві речі. Перше, це людям дати другий шанс, оскільки я вважаю, що кожна людина заслуговує на другий шанс. А а друга річ – це те, щоб е, люди були корисними. Люди, які прийшли з цих місць, вони показують себе з найкращої сторони.
Серед таких бійців і Кісель, він кулеметник, без бойового досвіду, але з великим бажанням воювати. Таким він прийшов у підрозділ.
Получається так, що я виходжу перший, виходжу перший, прикриваю хлопців. Е, І уходжу останній, уже під прикриттям моїх хлопців, которые, которых я вже провів і прикрив, скажімо так. І це дуже-дуже важливо, коли ти переживаєш за своїх побратимів, а вони переживають за тебе.
Воює з жовтня, за плечима важкі бої та втрати побратимів. Але про рішення Кісель не шкодував ні разу.
Я сам з Сумської області, з прикордоння. От, наразі у мене нема вдома. Місця того, в якому я жив, його теж нема. Ну, страшно, страшно, чесно. Хочеться повернутися до сім'ї, хочеться повернутися до сина. І за цього страшно. Но потом, опять же, вспоминаешь про сына, вспоминаешь про дружину, про мать. И сил прибавляется значительно больше.
Крейт із самого початку створення підрозділу, він один із перших добровольців, які долучилися до «Артану Ікс». Каже, змотивував його особисто командир «Фаворит».
Ми цим займаємось, ми цим живемо. Це не просто відбування якоїсь професіональної повинності від восьми до шести вечора. Ні, це наша частинка, це наше життя. Я дуже задоволений і вдячний всім. І ми будемо робити все можливе, щоб нас не розочаровувались, а навпаки, писати історію та робити все, щоб наблизити нашу перемогу.
Він штурмовик. За свою відвагу на полі бою має й державну нагороду від президента України.
Це якраз в мене було день народження. І для мене це було дуже несподівано і дуже феєрично. Я дуже вдячний Володимиру Олександровичу, Кирилу Олексійовичу, пану Титану, всім, всім. Мені дуже приємно. Це як в моєму житті дуже феєрична і дуже унікальна подія.
За цей рік «Артан Ікс» виріс в рази.
На сьогоднішній день у нас вже є дві з половиною роти. Підрозділ постійно росте, постійно е, вчиться, до нас постійно, постійно відбувається рекрутинг.
І зараз у підрозділі воюють не лише звільнені за УДО.
Багато хто і хоче просто з, з вулиці до нас зайти. Ми не всіх пускаємо, треба пройти відбір, але є таке, да, що до нас просяться звідусіль, скажімо так, із інших підрозділів.
За ці триста шістдесят п'ять днів від початку створення ікси вже довели свою ефективність на полі бою. Харківщина, Запоріжжя – вони завжди там, де найскладніше.
По всій, по всій лінії фронту ми працювали навіть за її межами. Секрет нашого успіху – це наш командир, фаворит. Нас фаворит всіх сплотив.
За кожну з операцій, в які ми приймали участь і які виконали, мене бере гордість, тому що всі вони по-своєму успішні.
І це лише початок, кажуть у підрозділі, бо «Артан Ікс» тільки розправляє крила. Людмила Гаврилюк, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.